Да, ви все правильно поняли, я купив собі мотоцикл. Не такий, як планував, а ну гораздо простіший, но зато хоч якийсь. В цілому я щасливий, но є одне серйозне но, але про це потім. Давайте я вам покажу свій мотоцикл, який, на жаль, не зі мною зараз, але про це опять же поговоримо потім. Я презентую вам мій Ліфан 150.
I'm trapped in the dark, and that pain is out of sight. God help me make it right.
Як? Як все починалось? Як я прийшов до покупки мотоцикла? Не дуже давно одного дня я заходжу у свій телеграм-канал, коменти і бачу, що мені написав один чоловік по поводу співпраці. Звісно, я не став відмовлятись від моїх майбутніх грошей і погодився на це. Співпраця не заключалась в тім, щоб я піарив щось на своєму каналі. Мені навпаки треба було почати робити контент для магазину, який знаходиться в Києві. Робота така: я починаю знімати відео для бренду. Поняли? І от одного дня я з власником мотосалону починаю задумуватись на рахунок того, щоб я приїхав в Київ для того, щоб познімати мотоцикли для обзорів на YouTube. Для мене це було ще тим приколом, тому що я не знав, чи вийде в мене, тому що я не з тих людей, хто туди-сюди й мільйонер, а й з тих, хто туди-сюди й на завод. Тому що на той момент я працював на роботі. Коротше, беру я свої шмотки, телефон, гроші, Надю, беру свого Опеля і пиляю аж в Кам'янець-Подільський, на вокзал, а потім вже на Київ. Ну і попавши в салон, я бачу той самий Ліфан CTR. Ну, це була любов, я даже фоточку зробив. І я дивлюсь на нього, і на фоні остальних він виділявся дуже сильно. От щоб ви розуміли, зберіть якісь китайські машини вкруг, а посередині поставте якийсь Мерседес 24-го року.
Cash card, bitch.
От з Ліфаном те ж саме, на фоні остальних мотоциклів він виділявся дуже сильно, і це мене підкупило. Хто уважний, той побачив, що на фото CTR, а не 150. Мені було не принципово, що купляти 150 чи 200, різниця між ними невелика. Що по характеристикам, що по ціні. Я зрозумів, що треба його якось взяти, якимось образом, якимось чудом. Діло, як то кажуть, тільки за мною. І от пройшов майже місяць з того моменту, як я був в Києві, і я знову збираюсь в Київ на зйомки. В самий останній день я їду в другий салон, а їх всього два. Так от, я їду в другий салон і бачу не свій Ліфан 150. Я став і думаю, що мені робити. Отже, беру я в руки свій телефон і починаю дзвонити до людей, щоб запускали свої станки і починали малювати мені грошей, щоб лишити завдаток. Із-за того, що я з власником салону, можна сказати, здружився, то для мене умови купівлі були зовсім другими і привлікательними. Ну що ж, давайте я вам розкажу більше про цей ліфан і чи довольний я ним, чи може мені прийдеться вернути свої гроші назад із-за того, що він непевний. Як я й казав, для новачків він ідеальний. Мотор на 12 коней. Да, пам'ятаєте, як я й казав, що було б ідеально взяти ліфан КПР 200, його 18 кінських сил і 140 максималки би могли мене потішити, но 2000 доларів для мене це багато. Хвилину мовчання в честь того, що я його не купив. І так, ліфан 150. 150 кубів, повітряне охолодження, 12 кінських сил, чотирьохтактний з балансвалом і двоклапаний. Що мені в нім не подобається, так це те, що є корба збоку, як же без неї. І особливо в моїм мотоциклі є косметичні нюанси.
Но це вже проблеми з доставки Китаю. А так, в цілому я ним задоволений, хоча є одне но, но про це потім. До речі, не дуже хочеться хейтити мотоцикл, коли ти знаєш, що він твій. А зараз великий повод пролайкати це відео і нажати на кнопку підписки. Ви мене цим дуже підтримаєте, все ж таки тут серйозна справа, я мотоцикл не кожен день купую. Також я був близький до того, щоб купити другий мотоцикл, більш красивіший, і це міг бути ось цей Spark, але все ж таки я вибрав мотик понадійніше. Spark мені більше зайшов по дизайну, є питання по якості, його зборка дуже сильно страдає, але то не критично, звісно. Плюс він набагато потужніше, 237 кубів, 18 кінських сил і з мінусів тут коробка на 5 передач. От потенціал в нім був, але маємо то, що маємо. Но я казав, що ліфан то є любов, до покупки я радити буду тільки їх. Знаю, що вони надоїли, але з якісного і дешевого тільки вони. Та яке там дешево, штука євро, це не дешево. Питання, які виникнуть у вас під час перегляду цього відео. Чому я не знімаю себе коло мотоцикла? На це є декілька причин. Він наполовину мій, так як я дав за нього не всю суму. Так що коли виплатю остальне, то тоді він і стане моїм і буде коло мене. Но це не так страшно, страшно те, що я не маю прав. І їздити на нім я якби не маю права зараз. І получається так, що я нічого не тіряю. В плані відосів з ним хіба можна зняти 3-5 цікавих відео і на цім все. Знімати шлак у вигляді покатушок вообще не хочеться. І зараз ще піднімлю важливу тему. Скажу те, що знімати тільки про мотоцикли я не буду і не хочу і не хотів. Є багато тем і ідей, які я хочу зробити, зняти і так далі. Якщо я буду знімати про Китай мото, як робив це і роблю до цих пір, то хлопці, ну і дівчата, я умру від голоду. Тематику треба міняти і треба родити щось нове. Так що ті, хто дивиться мене регулярно і чекає тільки відоси про мотоцикли і тільки про китайські, вибачте, скоро це буду закінчувати, навіть якщо перегляди будуть не ті. І я не уявляв це так раніше. Я думав, що коли куплю мотоцикл, то буду знімати багато-багато контенту про нього і там якось далі побачив би. Но на ділі виходить зовсім інакше. І мої плани і цілі тепер зовсім другі і відрізняються від тих, що були раніше.
Слезы вытру об рукав, в руке пустой бокал. И вроде в жизни новая глава, но
Але відео з моїм ліфаном все-таки поки що будуть, не зря ж я його купив. Ще нагадую про те, що новини по поводу ліфана мого я буду викладати в свій телеграм-канал. Там в общому викладається щось, якась інфа про мотоцикли і буде викладатись про авто. Так що ссылка в описі під відео. Все, що я зміг сказати про покупку, я сказав, остальне буде потім. Не все ж мені в однім відео розказувати. Я про це ще не знімаю тисячу відео, так що підписуйтесь. З вами був KETMAIB. Bye.
До речі, якщо мені під коментом ніхто не напише, що я у руках тримаю якийсь ліфан КПР, то обіцяю, я видалю канал.